Для мене маунтенбайкінг справжній відпочинок, і мені здається, справа не в тому, що ти більше часу відчуваєш фізичне навантаження, а скоріше в тому, що ти розвантажуєш свій розум тим, що ти постійно маєш зосереджуватись на дорозі і кататися з друзями або удвох, звичайно ж, веселіше. Мчиш по вузькій стежці між деревами, відчуваєш драйв від проходження особливо складних ділянок. Тут кожен фактор відіграє роль, але це справжній відпочинок. Оту сторону пригоди. <плес> Зберіг для тебе булочку з корицею будеш? Думаю, буду. А чи не хочеш ти понести її? <плес> Я з Лома, Лінди Каліфорнія. Зараз ми знаходимося на горі Мамонт Маунті. Я вже багато місяців чекаю на цю поїздку. Перша літня поїздка. Я люблю це. Мені подобаються треки, подобається схема маршрутів. Тут є кілька моїх улюблених треків. Не можу дочекатися, коли вже буду кататися. Перших кілька днів ми будемо їздити по просторих маршрутах, а потім будемо ускладнювати. Знаєте, на горі Мамонта є маршрути від початкового до просунутого рівня. Тут ми почнемо з чогось на кшталт крост-кантрі. Складно знайти кращі краєвиди або більше розмаїття трейків, ніж на горі Мамонта. Там є все, починаючи з рівня для новачків, закінчуючи просунутими маршрутами для більш досвідчених на Мамонт Маунтін. Тобі готові запропонувати той рівень, який ти забажаєш. Бажаєш спуститися з 10-футового обриву вперед. Тут є такі місця. Хочеш спробувати кроскантрі, будь ласка. Ми збираємося почати з маршруту під назвою з гори. Це дуже хороша розминка, наче місячний ландшафт з грудами каміння та глини і зовсім без рослинності. Потім ми спустимося до лісу. Потім ще нижче. Там багато різних маршрутів. І так до самої долини. я у команді гірського велоспорту Лома Лінда, меса Рейсінг. Вони в основному займаються маунтбайдингом. А також займаються трохи триатлоном. Ми з крісом. Хороші друзі. Ми вже кілька років катаємося разом. Ми приблизно однакового рівня підготовки, тому ми можемо мотивувати один одного під час тренувань. В основному ми зосереджені на крос-кантрі, тому в цій сфері ми більш-менш схожі. Проте у Стіва байк кращий він для обривів, тому стів зможе брати обриви вище. Крім того, що Кріс прекрасний партнер у тренуваннях, він ще й хороший друг. У нас спільна віра, наші маленькі доньки, найкращі подружки, і це так чудово. я не стрибаю з яких-небудь карколомних круч. Я віддаю перевагу крос кантрі Мені подобається виїжджати і добре розім'ятися, розважаючись. Разом з тим, мені подобаються сінгл треки. багато моїх друзів люблять стрибати з більшої висоти, ніж я, але. Я займаюся велоспортом з 2000 року. Тоді я навчався у школі фізичної підготовки. Відтоді я трохи посмілішав, але до деяких тутешніх екстремалів мені далеко. Тільки спустилися з гори Мамонта. Першим маршрутом був з гори. Потім ми обрали маршрут морський крейсер і дісталися до підніжжя. Добре, ніхто не розбився. Біля підніжжя зламав спицю. Ну я помітив це тільки внизу. А де саме зламав, не знаю, але щойно її полагодили. Я готовий. Прямуємо на наступний маршрут. Он там огорожа. Так, а ми знову їдемо на підйомнику вгору, а потім спустимося по маршруту сліди полозів. Технічний маршрут Кам'янистий, з обривами, а потім спустимося по ялівцю. Хорошому сінгл треку до підніжжя. Гаразд. Пішли на сліди полозів. потім по ялівцю. Ага. Погнали. Я чекаю, не дочекаюся маршрутів. Сліди полозів, швидкість, куля вони мої улюблені. Спочатку ми зазвичай вибираємо кілька простих стежок для розминки, щоб розігріти ноги і відчути маршрут. Потім ми приступаємо до більш складних маршрутів, наприклад, сліди полозів або швидкість. Ці дійсно мої улюблені. То Стів досвідчений велосипедист. Він катався значно більше, ніж я. Він почав серйозно тренуватися ще до того, як почав їздити на гірському велосипеді. Він тренується на бар'єрах, обривах, проте він дійсно добрий спец по крос-кантрі. швидкий хлопець. Він любить давати жару. На цій горі безліч вулканічного матеріалу. Він в основному на верхніх схилах. Всі верхні обриви покриті пористою вулканічною породою. Треба трохи збільшувати швидкість. Не треба їхати повільно, щоб камінь, потрапивши під переднє колесо, не змусив вас перелетіти через кермоп. Потрібно їхати на чималій швидкості, але не переборщити, щоб не втратити контроль. Треба знайти золоту середину, щоб одночасно їхати нормально і не перекинутись. Та годі тобі почекай же, ауч! це було боляче. Добряче вдарився. Гора Мамонта є діючим вулканом. Геологи говорять, що вона щороку потроху збільшується. Тут є кілька активних розломів і тому відбуваються землетруси і таке інше. Від вулканічної активності тут утворилися гарячі джерела, тут просто прекрасні види гори, і звичайно ж маунтінбайкінг. Розумієте, тут є все від початкового рівня і до божевільних стрибків з круч, де люди стрибають з таких місць, що це навіть важко собі уявити. Тому вибір тут різноманітний. Ми щойно спустилися з гори за маршрутами сліди полозів і ялівець. Зараз ми знову піднімемося нагору, щоб спуститися по маршруту швидкість. Це складний спуск з безлічу штучних перепон, уступів дерев'яних трамплінів, з яких можна стрибати. Стів, на відміну від мене, більш підірваний, тому він надягає захист, щоб якщо і вдаритися. То не надто сильно, і у нього хороший двохпідвісний байк. Здається, з 200 міліметровою вилкою. Він може витримати великий удар, і це класно. Він добре підходить до цієї місцевості. Маршрути на горі Мамонта добре розплановані, і ти знаєш, що вибираєш. Наприклад, якщо це складний рівень, то ти знаєш, що на шляху будуть великі камені. На цьому маршруті не буде дерев'яних заїздів, щоб полегшити спуск. І багато хлопців на двох підвісних байках без складності спускаються з них. Швидше за все, найскладнішим для мене є опанувати свій страх на високих обривах, страх падіння з крутого слизького і кам'яного уступу. А після цього перед тобою виростає ще штучна перепона на іншій його стороні. Це реально складно. Я напевно не настільки сміливий, як деякі хлопці в захисних обладунках та на двох підвісах. Думаю, кожен просто повинен знати свою межу. Мені потрібно піти на роботу в понеділок, тому я не настільки завзятий, як багато хто на цих схилах. Тому я такий обережний. Кріс дійсно вправний велосипедист. Ви тільки уявіть, він на велосипеді для кроскантрі, а ми сьогодні їздимо по маршрутам Даунхіл і кріс спускається по маршрутам, які дуже складно пройти на такому велосипеді. Це швидкісні маршрути даунхіл, а його велосипед створений для апхіла, їздив вгору. Знаєте, Кріс відмінний велосипедист. Він вкладається значно більше, ніж я. Хоча у мене велосипед більш придатний для таких маршрутів. Коли я спускаюсь по маршруту високої складності, головне, чого я прагну, це не дуже навантажуватись і не гальмувати півдороги. Просто дати велосипеду працювати за мене, тримати швидкість і бути готовим зістрибнути, якщо треба. У разі падіння треба складуватись і котитися. Якщо схил не надто крутий, і швидкість помірна, то можна зробити щось на зразок стрибку назад для віджимання, приземлившись на груди. Але найкраще просто покласти велосипед на бік, а самому відскочити в сторону. Тоді ты не дистанешь, кудряба. Что скажете на останок. коли ти дивишся вниз на маршрут, сидячи на велосипеді, тобі хочеться бачити на кілька поворотів попереду, щоб не наскочити на перешкоди занадто несподівано. Треба, ніби накреслити в голові карту найближчих 10 секунд. Це десь біля 10 метрів маршруту. Ти просто летиш по схилу, і якщо дивитися тільки на переднє колесо, то можна не помітити те, що зближається наближається перешкода, і вчасно не зорієнтуватися. Знаєте, часом стає просто моторошно, оскільки ти бачиш безліч каміння і валунів, але маршрути зазвичай прохідні в цих місцях. Тому, якщо слідувати маршрутом, то все буде в порядку. Ми зробили його. круто. Це було супер. Думаю, ми зробили гарний обід. Останній заїзд. Давай той маршрут проходить навколо гори. Ми проїхали з одного боку на інший. Знаю, я не очікував, що він зайде так глибоко в лісисту зону. Нам знадобилося проїхати весь шлях назад до маршруту. Швидкість. Ми придивились пару цікавих маршрутів на завтра. Один з них називається дробовик. Там багато штучних перешкод, бар'єрів, зголод і хороші стрімчаки. Наступний маршрут сім мостів. Там дуже вузькі ущелини з мостами, що з'єднують береги річечки, над якою ти проїжджаєш. Це маршрут кроскантрі, однак він класний. Ми прокинулися вранці, а погодка непривітна. Дощ хмари. Не думаю, що підйомник працюватиме сьогодні. Мабуть, на сьогодні катання по горі Мамонта скасовується. Шкода, звичайно. Хотілося пройти ще кілька маршрутів, але маємо те, що маємо. Це все погода. Приїжджаючи сюди, завжди хочеться застати гарну погоду, але так буває не завжди. Ну та й добре. Іншим разом покатаємось. На другий день перебування на горі Мамонта погода нас підвела. Тож ми вирішили приїхати у Вентура кантрі і спробувати нові маршрути, які ми ще не проходили. Поки все добре, прекрасно, хороший день, прекрасні доби і відкрита місцевість. Певен ми добре покатаємось Значить, ми підіймаємось по маршруту каньйон, думаю, Модельйо, ми вже пройшли. Ми повернемо вліво до палокомадо. Це технічний сінгл трек, по якому можна дістатися до пало Звідси піднімемось вгору. Так, значить, потрібно вгору. Перший технічний апхіл, який місцеві називають маршрут мертвої корови, це апхіл сінгл трек Технічний кам'янистий, тут багато схилів, багато борозен тут потрібно тримати швидкість, але не надто щоб не зісковзувати з каміння. Хороший маршрут для підтримки балансу між швидкістю і маневрами, щоб оминути борозни і проїхати по камінню. Довгі обхіли важко проходити. Ти повинен не дати напрузі дійти до крайньої точки, на якій ти вже не можеш рухатися. І навіть маленький камінчик може змусити тебе з'їхати з треку, але разом з тим швидкість повинна бути достатньою, щоб не зупинитись. Так, довгі маршрути дійсно складні. Тобі потрібна швидкість, але зусиль для цього потрібно багато. Це ж апхіл. Це був сінгл трек з камінням, борозними, важкуватий, але відмінний маршрут. Я влився у ритм. Ми з крісом закінчували цей маршрут, як раптом прокололася шина іноді проколоти шину благословіння. В тебе з'являється шанс відпочити. Не знаю, може кріс там тихенько кидав цвяхи по дорозі, щоб змусити нас зупинитися. Але знаєте, проколи вони і в Африці проколи. Відпочили трохи, а через п'ять хвилин стрибаємо на велосипеди і погнали по треку далі. Як на навіжені. Після цього складного сингл трека апхіла ми попрямували до маршруту під назвою Газовий насос нам сподобалось. Котися собі в основному даунхіл, кілька обривів, трохи каміння, щоб не розслаблялися. Іноді тебе просто несе, а іноді трапляються важкі ділянки, де треба пригальмувати, напружитись, але потім знову потрапляєш на просту ділянку. На шляху від проблеми до проблеми, від перешкоди до перешкоди все йде добре. Тримаєш швидкість. Люблю такі маршрути: швидкий і цікавий. Після того як ти тужився на апхілі, як же приємно скотитися вниз по даунхілу. Другий раунд. Так, другий, подивимося, може, ця швидше. Стів сьогодні явно не щастить. Двічі проколов шину, двічі передню. В нього взагалі-то безкамерна структура шини. Всередині була рідина, яка охороняла шину від проколювання, але вона висохла. Стів швидше за все забув перевірити це. Йому довелося міняти дві камери. І це не щастя якесь. Не пощастило, та ще й забув все перевірити перед тим, як ми виїхали. Так. Мені здається, що складніше бути ближче до Бога серед спокус повсякденного життя. Для мене простіше бути тут, на природі, ти ж просто у Бога в гостях, у його домі. Ти можеш дивитися на гори, а вони будуть нагадувати тобі про могутність того, кому ти служиш. Іноді серед рутини нашого життя нам потрібні такі нагадування. Для мене вибиратися сюди найкращий відпочинок. Маунтінбайкінг мандю теж розслаблює, тому що ти зосереджуєшся на моменті та водночас бачиш прекрасні пейзажі. Маунтінбайкінг – швидкий спорт, можливо, взагалі найшвидший, якщо не брати до уваги мотоспорт, займаючись ним, ще й бачиш масу цікавих речей. Дякую Богові за таку чудову можливість насолоджуватися цим видом спорту на лоні природи в компанії найкращого друга. Після закінчення ранкового заїзду ми перекусили, зарядилися трохи калоріями. Зараз ми повертаємося назад, щоб проїхати маршрут. Чумаш. Це місцевий фаворит. Маршрут з багатьма спусками. Нам доведеться трохи покарабкатися вгору, але потім буде кайфовий спуск довгий, цікавий, як ми чули. Чекаємо його з нетерпінням. Якщо є маршрут, де треба більше з'їжджати ніж підніматися, він для мене. Ми добре покаталися вранці, добре, але не на повну силу. А зараз, після обіду, ми хочемо пройти технічний маршрут. Ми збираємося пройти маршрут Чумаш. Там потрібно піднятися по протипожежному каналу, а потім буде спуск по сінглтреку. досить технічний, але повинен бути цікавим. Ну що, зробимо це? Погнали вперед. Коли з'являється сім'я, багато чого змінюється. Коли ми з дружиною вирішили створити сім'ю, ми знали, що багато що зміниться. Але можливість займатися улюбленою справою залишиться. у нас є велопричеп, і ми можемо кудись вибиратися. Моя дочка любить сидіти в причепі, поки ми з дружиною їдемо на велосипеда. або ми вштовхаємо її, якщо біжимо. Для мене справді важливо, щоб сім'я теж брала участь у моєму відпочинку. Не хочеться йти від сім'ї на цілий день. Краще провести цей день разом. Складно збалансувати проведення часу сім'єю, виконання своїх повсякденних обов'язків та ще й особистий час. Дякувати Богові. Моя дружина поступлива. Та й дітки знають, що в певний час мама піде бігати. А в інший час тато поїде кататися на велосипеді, але це нормально, тому що дітей ми теж до цього залучаємо. У нас є велопричіпи джогери. Знаєте, ми встаємо рано вранці і готуємо їх одяг, а потім готуємось до пробіжки або до поїздки. Це частина нашого щоденного життя. Ми любимо це. А іноді бувають випадки, коли я йду бігати, або кататися один, і вони знають, що татові це потрібно, або іноді мамі потрібно побігати. Або покататись самі. Але більшість цікавих подій все ж сімейні. Якщо ми їдемо на гору Мамонта покататись, діти завжди з нами. Якщо діти не можуть з нами поїхати, ми теж не їдемо. Буває мені або моїй дружині потрібно кудись з'їздити, але більше часу наша сім'я проводить разом. І це дуже важливо для нас. Yep. Так маршрут Чумаш виявився класним даунхілом, але разом з тим він був і хорошим апхілом, тому що ми спочатку піднімалися, а потім спускалися тією ж дорогою. На початку я не думав, що він виявиться таким технічним, але раптом ми почали відчувати його складність через каміння. Потрібно було докладати зусиль, їхати ривками, щоб пройти каміння. Потім трохи відпочинку, рівна ділянка, потім знову ривок, потім відпочинок і так далі до самого кінця. Хороший маршрут, трохи каміння, але мені сподобалось. Чумаш – wow. це просто кльовий маршрут. <рес> Він став одним з моїх улюблених, швидкий та драйвовий. Моя донька сказала б супер-попер швидкий. А потім, ближче до кінця, ти прискорюєшся, наче з американської гірки, перед самим заходом. Чудово, це було прекрасним завершенням маунтінг-байкінгового вікенду. Мені сподобалось. Нас. <рес> Гарною вийшла подорож. На горі Мамонта було чудово. Вентура кантрі теж була цікава. Добре проведений час зміцнює дружбу. Провів час з Богом, з природою, з прекрасними краєвидами та хорошим другом. Мені таке до вподоби було круто. Дякую, чуваче.